Тушили будинок сусідський. Потушили, був мінометний обстріл. Ну, спеціально б'ють по е, жилим домам. І, видать, коптер підняли по этот, а ми ще суетимося. От пішов перший пристрілочний, і от четвертий постріл, я не встиг до підвалу добігти.
Андрій Плахотя демонструє уламок танкового боєприпасу, яким ранило його руку. Чоловік захищав Україну у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, але поранення отримав, будучи цивільним, у своєму селі Гусарівка біля Балаклії. Він прожив в окупації близько місяця. Росіяни зайшли в село на початку березня.
Там колона така кілометрів двадцять-двадцять п'ять розтягувалась. Там йшли їх просто тисячі.
А що за техніка була в колоні?
Все. Все. І танки йшли, і бетери йшли, ну все.
Першою жертвою російської армії в селі став прихильник руського міра, каже кум Андрія Станіслав. Все сталося неподалік його подвір'я. Посеред вулиці вбили односельчанина.
Він дуже підтримував Росію. Він дуже підтримував. Буквально день перед цим він стояв там, у нас ларьок є, і він розказував, як хорошо Росія. Почався обстріл, десь зірвався снаряд біля його будинку, він злякався і сів на свою машину, назустріч йому Б Т Р їде з автоматниками наверху. Він зупинився, пропустив їх. І тільки вони проїхали, він виїжджає їхати. Ну, буквально, я говорю, ну, ну сто метрів, може, навіть і нема. Розвертається автоматчик і йому в спину стріляє.
Та на єдиному пострілі вбивства мирного населення росіянами не закінчилося. Найстрашніше сталося з групою чоловіків, що працювали на місцевій фермі. Кілька днів вони ходили на господарство, щоб годувати тварин, та одного дня не повернулися додому.
Ті там поробились, вийшли додому, і вони їх завернули, а вже ж починали їх накривати. І вони їх, типа, що ви здали, точки поставили, і, і все, і хлопці пропали і досі не. Знайшли три чоловіка спалених, яма бурячна, а два чоловіка пізніше, то їх знайшли порізаних. Ну, їх впізнали, ну, рідня впізнала, зразу їх похоронили.
Єдиний з цієї компанії мешканців Гусарівки, хто зміг вижити, наймолодший серед них Владислав. Йому, каже Андрій, близько двадцяти років. Хлопець врятувався разом із чоловіком з іншого села. У погребі їх тримали удвох.
Їх тоді, як забрали, цих хлопців, що, на, що пропали, він не був самий молодший. Їх розкидали по різних погрібах, видать, держали де тут. І вони їх днем виводили, одну ж там психологічно там розстрілювали, вроді як, а на ніч туди в погріб. І він, хлоп'як з Микити, він ночі копав потроху. І він В одну з ночей прорив і цього мужика витягнув, і вони вийшли.
Місцеві знаходили загиблих односельчан зі слідами катувань неодноразово. Як і хлопці, що поралися на фермі, одного дня не повернувся додому працівник лікарні.
Недавно тільки поженились зовсім молоді хлопець і дівчина, вона вагітна була. Він працював у районній лікарні, потім його знайшли під містком спаленого із слідами катувань. Він весь був побитий, порізаний. Під містком знайшли його і ще одне якесь тіло там.
Росіяни шукали по селах будь-кого, хто має хоч якесь відношення до українських військових, але ніхто з односельчан не повідомив, що Андрій воював у лавах Збройних сил України. Мовчання земляків врятувало йому життя, каже чоловік. Сьогодні родини Андрія та Станіслава у безпеці. Хоч українські війська вибили рашистів з Гусарівки ще наприкінці березня, село знаходиться занадто близько до фронту. Куми орендують будинок в одному із затишних селищ Харківщини і допомагають односельчанам, розвозять гуманітарну допомогу і вірять, що до рідної Гусарівки ще повернуться жити.
Тільки вийду, вони стріляють. Я обратно в погріб. Кажу, синок, я буду в погрібі, я не буду вилазити, я буду сидіти. Дуже страшно було. Тільки в хату зайдемо, а вони стріляють. Додому дуже хочеться. Хоч там і нема нічого розбите, але додому хочеться.
Ви там все життя прожили?
Все життя. І родилась там, і як Каті хрестилась, і, і заміж вийшла, і двох синів таких орлів воспитали.
Артем Листопад та Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».